Це робив зараз дощування своїм смоквам. Це, до речі, сорт Джинауфен з умовною назвою. Так, і що я побачив? Зараз покажу. Ну, Царето продовжує набирати вагу, але я побачив Кастрілло, що є перша бреба. Взагалі дивіться. Ох і сорт. Цікавий. Цікавий сорт. Бреби. О, раз, два. Тебе проводжаємо внуків. Їдуть уже. О, від нас. Так. О. І донька питає, а чи є, тато, інжир? Кажу, та немає. А тут, бачиш, ось такий Кастрілло. Ну і там, от, бачите, ще. Чудово, несу порадувати їх.